Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас в клініку завітала наша пацієнтка Ірина, яку ми оперували п'ять місяців тому назад з приводу метаболічного синдрому, який проявлявся там і інсулінорезистентністю, і тиск підвищувався, особливо було навантаження на суглоби, важко було ходити. Був індекс маси тіла десь біля сорока п'яти, і вже пройшло п'ять місяців. Пані Ірина завітала і хоче розказати, як ці всі п'ять місяців пройшло.
Ну, все хорошо на сегодняшний момент. Я похудела на двадцать семь килограмм.
То
Мне стало намного легче ходить. Я перестала пить таблетки, обезболивающие для сустава. Я прекрасно хожу. Хожу в бассейн, занимаюсь.
якість життя все-таки за ці п'ять місяців покращилась, як ви думаєте?
Да, конечно, конечно.
Так, все-таки покращилась. І все-таки і тиск не такий вже, як так.
Нет, давление вообще не пью таблетки от давления.
Далі в нас ще залишилось ще півроку, рік для того, щоб ми все-таки вийшли, можливо, нормальний індекс маси тіла. Це для вас буде двадцять сім, це буде ідеально, якщо ми його отримаємо через рік-півтора. Ця методика дозволяє нам, але я хочу ж і вам пояснити, може, тих, хто нас дивиться, що є такий момент у баріатричній хірургії, ефект плато, коли йде стабілізація ваги і люди починають панікувати, перестають їсти, голодувати, щоб знизити вагу, а це неправильно. Все-таки харчування повинно бути здоровим, людина повинна отримувати калорії, тоді буде покращуватись метаболізм, знову підуть ці процеси на схуднення. Ми все-таки очікуємо, що ще через півроку ви до нас завітаєте, і ми вже оцінимо цей результат ще через півроку.
Мгм.
Чи треба боятися цієї хірургії?
Не, нет, нет. Операция прошла очень легко для меня. И послеоперационный период прошел очень легко. Я на третий день уже уехала домой. И, в общем, у меня не было никаких, ну, сильных болевых ощущений. Очень быстро зажила, несмотря на возраст, на, на полноту.
Тому
Ем я ща-, сейчас все абсолютно, все, что я хочу. Я позволяю себе все. Единственное, ну, естественно, в маленьком количестве.
об'єм маленький.
Да.
І ще такий момент, що гарні результати будуть і у пані Ірини. Чому? Якщо ми маємо комплаєнс, якщо ми завжди на зв'язку і ми разом контролюємо процес цього схуднення, нормалізації метаболізму, то результати кращі, ніж у тих людей, які зробили операцію. Він думає, все, на цьому кінець. Тобто наш відсоток п'ятдесят – це виконана операція, і ваш пацієнта п'ятдесят відсотків виконувати наші рекомендації. Виглядаєте ви чудово. Будемо дякувати, хто нас дивиться, так?
Да.
Ну,
Всем желаю того же.
да.